Доброго ранку всіх, вітаю на своєму каналі. Сьогодні 7 вересня 2025 року. Перед вами сорт винограду Лівія. Це вже повне достигання. Сьогодні будемо різати. Ось такий цей виноград красивий. Непоганий врожай цього року. Зараз хочу заміряти цукор, скільки він набрав на сьогодні. Зриваю ягодку. Зараз капну сок на рефрактометр. Закриваємо і дивлюся. Показує 17 брікс. Ну, це досить високий цукор, як для винограду. Куштую на смак. Присутній мускат. Не дуже сильний, але він тут є. Дуже солодкий, смачний, з мускатом, дуже красивий. Звичайно, на сьогоднішній день є більшого розміру ягоди. Ну, ягода десь 8-10 грам, не більше. Окремі 12 грам. Ще хочу сказати особливість цього сорту. На сонячному боці вони більш світлі, а в тіні вони такого насиченого червоного кольору або темно-рожевого. Ось я вам покажу в холодку. І зараз перейду на інший бік, на сонячний. Тобто проти сонця, як ви бачите, трішки інший колір. Набагато світліший, такий світло-жовтий, з легкою розовинкою. Ось далі показую, та ж сама історія. Тобто, хто хоче продати його на базарі по вищій ціні, потрібно притіняти, або щоб менше попадало сонця. До речі, інші сорти винограду ведуть себе по-іншому. Тобто, навпаки, на сонці вони набирають кращий колір, а в тіні вони такі світлі, фарбуються слабенько. Та ж сама історія, до речі, на Преображенні. Ось як ви бачите, світлі ягодки, світлі. Тобто дуже фарбуються. Ось навіть розверну зараз, розверну на іншу сторону. І вже колір красивіший, такий червоний. Ось такий сорт на сьогодні в такому стані, повне достигання. Звичайно, це цього року запізнення із цим сортом. У нормальні роки він достигає набагато раніше, тому що це ранній сорт. Отже, сорт Лівія.